В Ізраїлі не було українського театру зовсім. І ми не планували це як театр, нам просто хотілося, щоб в Ізраїлі існувала альтернатива для людей мистецтва. Тому перший, перший склад, перші ентузіасти, які зібралися і почали щось робити, якісь розваги для дітей, і робили ми це все на українських здибанках, це було з великим задоволенням і з великою душею, і на це був великий попит. І почали збиратися більша кількість людей, і таким чином виник МАК точка U A як така мистецька кузня, як театр. Ми дуже хотіли, щоб в наших українців, яких тут майже мільйон, була альтернатива, була можливість подивитися україномовну виставу.
От майоріє наш український стяг над прекрасним культурним простором Насін Юрія Муравйова. І ми вже всі зібралися для того, щоб тренуватися і готувати виставу для нашої малечі.
І от ми задумали зробити на Новий рік виставу для діток. Але війна нам завадила, і в нас нічого не вийшло, ми були розчаровані, і ентузіасти, як то кажуть, вигоріли. І ми зараз в процесі ще цієї війни зрозуміли, що шансів на створення якоїсь постановки є дуже мало. От, але е, порозмовлявши з деякими людьми, які просто сказали, давай зробимо, сценарій був написаний за два дні, і ми почали роботу. Е, ми почали роботу, і ми дуже задоволені, бо з цього вийшло щось хороше. Е, це об'єднало велику кількість людей, багацько людей над цим працює. Е, от, і ми задоволені результатом, і ми сподіваємося, що глядач буде теж задоволений результатом від перегляду цієї казки. Саме головне – це те, що ми створюємо україномовну альтернативу тут, в Ізраїлі, для українців, які бажають почути своє слово. Тобто ми не займаємося відміною якоїсь культури чи якихось, чи якимось іншими подібними речами. Ми просто хочемо, щоб в українців був вибір, що якщо вони захотіли, вони могли прийти на новорічну українську, українськомовну казку. От і, і є головна, головна ціль нашої мистецької кузні. Мені більше хочеться розказати, казку люди побачать і вони зможуть її оцінити. Мені хочеться більше розказати про процес підготовки, про те, що залишається за кадром, що взагалі для людей є е, невідомим. Переважно люди приходять на виставу і ставлять якісь оцінки, якісь відгуки. Вони не завжди розуміють, яка колосальна робота стоїть за, за тою постановкою. Це, це не тільки створення сценарію, це і а, робота з образами, з костюмами, це робота з людьми. А я зауважу, що ми волонтерська організація.
І всі наші учасники, в нас немає фінансування, в нас немає ніякої підтримки. Все, що ми творимо, ми творимо за рахунок наших власних коштів. Ми е, цю діяльність поєднуємо з основною нашою роботою, тобто всі працюють, і це дуже складно е, виривати крихти від сім'ї, від, від, від свого життя для того, щоб творити. Для нас дуже важливими є українські традиції. Тож е, матеріал був е, почерпнутий саме з українських казок, з української міфології. Коли ти читаєш багато казок і легенд, в тебе виникає якийсь свій власний образ. Ти, ти розумієш, що отут от лісовичок, він може бути таким, він не завжди може бути якимось таким лякливим і страшним чудовиськом, що він може бути е, чимось дуже добрим. Якщо говорити конкретно про лісовичка, то мені захотілося створити цей персонаж одразу ж після перегляду мультфільму «Мавка». А в озвучці Дзідзьо його персонажу це, це, це просто було дещо. І навіть е, е, є в нашій виставі репліки, що я так біг, аж корінці мої горіли. <laughs> Це якраз має прив'язку і має відсилку до мультфільму «Мавка» і саме до цього образу. Е, хотілося зібрати такі образи, які, в принципі, характеризуватимуть Україну і український чарівний ліс. Наприклад, образ берегині, який існує в українській міфології, важко собі уявити, що не може бути такої матері, матері землі, матері природи, яка може на все повпливати, яка може допомогти в скруті. От, Мара. Хто ж не знає про мару? У нас дуже часто ми взагалі вживаємо це слово, а нам захотілося показати її дітям, як би вона могла виглядати, як би вона могла себе поводити. Пугач. Пугач-розумник – це теж такий а, лісовий мудрагелик, який багато знає, багато вчиться і інших теж навчає. Ну і, звісно, як можна обійтися без мавки? Вона мусить бути і вона є. Тож у нас шість прекрасних персонажів, а у нас чудова музика, і ми сподіваємося, що казка сподобається глядачу так, як вона подобається нам. І ми хотіли створити щось таке, що буде ментально близьке нашим малюкам. Ми хочемо потихеньку е, через театр, чи через мандруючу школу, чи через театротерапію трошки людям нагадати більше про Україну, про українську історію, про українську культуру. І ще нам дуже важливо, щоб оцей комплекс, ну не те, щоб комплекс меншовартості, а певні такі людські незручності Щоб ми почувалися українцями і гордилися цим, а не соромились. І, і щоб ми розуміли, що ми маємо право на свою культуру, на свою мову, на свої вистави, на свої танці, на свій стендап, на все абсолютно україномовне, будь-де, де б ми не жили. Чи це Британія, чи це Німеччина, чи це Ізраїль. А от, і як би декому не хотілося відмінити поняття, що наче в Ізраїлі немає діаспори, але вона є. Вона є, українська діаспора, вона красива, яскрава, потужна. І вона робить дуже багато добрих справ.